Розглянемо роботу електричних ланцюгів при живленні електропо-, електропоїзда ер один ер два від акумуляторної батареї. Електропоїзд ер один ер два має акумуляторну батарею, що складається із шести блоків, з'єднаних між собою послідовно, а також при постановці на зарядку ці блоки колись з'єднувались частково паралельно, що дозволяло підсилено заряджати в залежності від напрямку руху певну частину акумуляторної батареї. На даний момент всі блоки з'єднані послідовно, тому будемо розглядати ланцюги від шести з'єднаних послідовно блоків акумуляторних батарей бе один, бе два, бе три, бе шість, бе п'ять, бе чотири. З плюсової клеми акумуляторної батареї Б через плавкий запобіжник плюсової акумуляторної батареї п'ятдесятиамперної пе ер два по проводу отримає живлення замкнені контакти вимикача акумуляторної батареї R. По проводу п'ятнадцять А І живлення буде поступати два паралельні ланцюги. Перший на вольтметр і проводом номер тридцять через замкнені контакти мінусового рубільника ножа вимикача акумуляторної батареї R по проводу тридцятому А через мінусовий плавкий запобіжник акумуляторної батареї пе ер три п'ятдесятиамперний на мінусовий блок акумуляторної батареї Б мінус. І другим паралельним колом через демпферний опір на поїзний провід номер п'ятнадцять у кондуїт. Слід зазначити, що провід номер п'ятнадцять буде постійним плюсовим проводом, і від нього будемо далі розглядати схему. тридцятий же провід входить в кондуїт і є загальним мінусовим проводом. Оскільки дана схема є двопроводною, то не перед увімкненням акумуляторної батареї обов'язково потрібно виконати контроль ізоляції. Для цього маємо вимикач ве тридцять п'ять, ве тридцять шість. Якщо ізоляція буде ці-, буде цілісна, то з плюсової клеми акумуляторної батареї плюс Б через плюсовий плавкий запобіжник акумуляторної батареї лівий пе ер два п'ятдесят ампер по проводу на замкні контакти ве тридцять п'ять по проводу п'ятнадцять б живлення буде поступати на сигнальну лампу ел п'ятдесят дев'ять. І далі по корпусному проводу на сигнальну лампу ел шістдесят. По проводу тридцять А через замкні контакти вимикача контролю ізоляції ве тридцять шість на правий мінусовий плавкий запобіжник акумуляторної батареї п'ятдесятиамперний пе ер три і на мінус блока акумуляторної батареї. Якщо обидві сигнальні лампи горять з однаковою яскравістю, то це означає, що пробою ізоляції немає. Якщо лампа ел п'ятдесят дев'ять плюсова горить яскравіше, то це означає, що на корпусі мається стороннє мінусове живлення, а отже пробитий провід номер тридцять.
Якщо ж навпаки яскравіше горить лампа ел шістдесят, то це означає, що на корпусі маємо пробитий плюсовий провід, а отже маємо стороннє плюсове живлення. Також слід зазначати на яскравість цих ламп. Якщо лампи горять з однаковою яскравістю, то це все нормально. Отже, пробою немає. А якщо обидві лампи горять, але якась із них горить яскравіше, то це означає про неповне коротке замикання, відповідно, або мінусового провода, або плюсового, в залежності від того, яка лампа горить. Ось так живляться ланцюги від акумуляторної батареї.